А зараз я вам розповім, що таке корпорація, ссилаючи тільки суворо на закони і на їхні дії. 16 липня 1990 року Комуністична партія утворює корпорацію і видає закон про підприємство Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Оце ж вам та корпорація: ПРАТ, ПАТ, АТ, товариство з обмеженою відповідальністю. І ми з вами вернемося в минуло. 1 січня 1991 року корпорація утворює і називається Державна статистика України. Оця державна статистика України видає такі папірці на А4 аркуші, намальовує і пише акції. Хочеш акцію таку, буде тобі таку, хочеш акцію таку, буде таку. Так на оцих акціях я щас вам поясню. Саму першу це Шполянська районна адміністрація. Непонятно, що це за назва, але вона себе назвала державою. За законом підприємство корпорації Союзу Радянських Соціалістичних Республік від 16 липня 1990 року. Ця ж сама корпорація утворила як Лебединський насінневий завод. У цей Лебединський насінневий завод перетворився Шполянський буряко-насінневий завод. Ну, у нас ніколи в житті не було Шполянського цукрового заводу. У нас завжди був Шполянський сахкомбінат. І Шполянський сахкомбінат утворив вісім, вісім, ви чуєте, вісім організацій, якого населення дав Кримчанський радгосп, Товмацький радгосп, Шполянський радгосп, Єгорівський радгосп, Павловський радгосп, Матусівський радгосп. Дали самі радгоспи. А земля під самі радгоспи ці вийшла в 3700 гектарів. То візьму Кримчанський радгосп, Кримчанського відділення 3700 гектарів. А корпорація з Лебединського насінневого заводу, яка існує на сьогоднішній день, виясняється, що взяла всього-навсього 459 гектарів і до буряко-насінневого заводу. А остальне де? А остальне в кармані. І ми тепер населення Кримчанського радгоспу, Шполянського сахкомбіната оказалися в воздусі. У нас є хазяїн, Лебединський насінневий завод, і в тому Лебединському насінневому заводі сама корпорація. Корпорація тобі ставить межі, корпорація тобі Доказує в подвір'ї. Корпорація літає сейчас, літає над твоїм подвір'ям, літає над твоєю хатою. Щось не так, то ця ж корпорація витравить і тварини, і птицю, і кролі, бо ти неугодний.